Хромбуки, як багато в цьому слові, знайомого і не дуже, зрозумілого і неочевидного, цікавого та вартого уваги. Якщо коротко, то Chromebook – це ноутбук, який працює на базі операційної системи ChromeOS від Google. Стабільний, потужний, з сучасними процесорами Intel, A M D та навіть MediaTek, легкий у використанні, з високим показником автономності та рівнем захисту від вірусів, як фізичним, так і на рівні програмного забезпечення, сучасними портами та багато чим іншим. Більше подробиць про хромбуки Acer далі по сюжету. Погнали! Привіт! Це Acer Ukraine, мене звати Антон, а це наразі перший хромбук, який мені довелось використовувати в роботі. Тому давайте вивчати його разом. Але вважаю, що для початку треба зробити невеличке інтро для тих, хто вперше почув таке слово Chromebook. А для всіх інших можете одразу перестрибувати на наступний розділ цього відео. Ось тут десь на таймлайні його видно. Хромбуки бувають різні: Chromebook, Chromebook Plus та Chromebook Spin. Chromebook – базові робочі машинки для робочих побутових задач та навчання. Вони працюють довго та стабільно, завантажуються швидко. Буквально кілька секунд і все, можна працювати. Давайте засікати, до десяти секунд це займає. Все, логін, пароль вже можна вводити. Chromebook Plus. З назви все зрозуміло. Більше потужності, більше накопичувачі, ще кращі процесори. Та Chromebook Spin. Це по факту все вище заявлене, але у форм-факторі ноутбука-трансформера із сенсорним екраном, який можна використовувати як планшет і, відповідно, складати як заманеться. Всі вони вже мають встановлену ChromeOS. З одного боку вона схожа на всім відому Windows, з іншого на всім відомий Android, тому жодних проблем в адаптації не має бути. Ну, це по факту як Android, телефон чи планшет, але в форматі ноутбука. Ну а тепер перейдемо до конкретного представника сімейства хромбуків і розглянемо одразу серію Plus на прикладі Acer Chromebook Plus п'ятсот п'ятнадцять. Повна назва ось тут з'явиться. Його товщина дев'ятнадцять і дев'ять міліметрів, вага один кілограм шістсот вісімдесят грам. Корпус пластиковий, сріблястий, з приємним на дотик гравіюванням на кришці. Дизайн хромбуків не хапає зірок з неба, він лаконічний, чіткий та усім зрозумілий. Згладжені кути та продумане використання вільного місця корпусу. Має великий тачпад. Вентиляційний отвір позаду прихований за екраном. Це гарна робоча конячка для домашніх потреб, навчальних проєктів як шкільного рівня, так і рівня вищих навчальних закладів. Екран тут п'ятнадцятидюймовий, але є хромбуки Acer із одинадцяти та чотирнадцятидюймовими екранами. Full ейч ді, шістнадцять на дев'ять, I P S з типовим кольорним охопленням.
Має антиблікове покриття та кути огляду сто сімдесят градусів. Також є представники хромбуків з тачскрінами. Більше подробиць про них можна побачити на сайті Acer точка U A. Спеціально для вас тут створено докладний опис хромбуків з їх особливостями та можливостями. Екран може відкриватись на сто вісімдесят градусів. Я не дуже розумію, на що це потрібно, але він так вміє. Рамки невеликі. Конкретний Chromebook Plus C B п'ятсот п'ятнадцять два H працює на базі енергоефективних та сучасних процесорів Intel Core тринадцятого покоління з частотами до п'яти гігагерц. Всі вони мають індекс U, а це означає, що ці процесори розроблені спеціально для довгої роботи на одному заряді акумулятора. Коротше, вони наденергоефективні за рахунок наявності великої кількості ефективних ядер, так званих E-cores. За відео відповідає вбудоване у процесор графічне ядро Intel U H D Graphics або Intel Iris X E Graphics. І це означає, що власнику Chromebook підвласні не просто перегляд відео та гортання сторінок в інтернеті, можна грати у спеціально адаптовані ігри та, звісно, браузерні проекти. І вбудована графіка все це витягне без проблем. Ну і працювати з більш вимогливими програмами теж відповідно можна. Очевидно, що для хромбуків потрібно незвичайні ігри зі Steam, але не переживайте, окрім нативних для ChromeOS програм та ігор, хромбуки підтримують запуск Android-додатків з Google Play Store. І тут вже не те, що сотні, а тисячі ігор та програм на будь-який смак. І так, ви можете пограти у себе на телефоні, а продовжити грати на хромбуці. Звісно, в тих іграх, що підтримують хмарні збереження. Оперативки в цьому Acer Chromebook Plus вісім або шістнадцять гігабайт енергоефективної L P D D R п'ять X в двохканальному режимі з частотою чотири тисячі вісімсот. S S D накопичувач може бути до п'ятисот дванадцяти гігабайт P C I Express четвертого покоління або ж флеш пам'яті на сто двадцять вісім гігабайт. Однак не забувайте, що одним з плюсів хромбуків є автоматична синхронізація всіх файлів з усім відомим Google Drive. Охолодження забезпечує один вентилятор, що захоплює холодне повітря з-під хромбука та виводить тепло від процесора через вентиляційний отвір позаду хромбука. Базові хромбуки, ті, що не мають приставки Plus, мають пасивне охолодження, тобто по факту безшумні. Два якісних гучних стереодинаміки з технологією D T S Audio забезпечать власника якісним звуком. Розташовані вони по боках клавіатури і направлені вгору. Клавіатура чорна, велика, без цифрового блоку, має функціональні клавіші, але не такі, як у звичайних ноутів. Також розкладка літер трохи різниться від звичайної віндовсовської, тому зверніть на це увагу. Підсвітка біла. Тачпад зроблений з переробленого пластика, що виловлюється з прибережних зон різних океанів.
носить назву Ocean Glass. Він дуже приємний на дотик і схожий на скло. Загалом компанія Acer є ініціатором багатьох екологічних проєктів, що направлені на зменшення різноманітних викидів в атмосферу та максимальне нівелювання забруднення планети Earthion. Тому в багатьох ноутбуках Acer і в цих хромбуках використовується перероблений пластик, а також, наприклад, використовується перероблений папір в упаковці. Ось ця коробка цього хромбука на вісімдесят дев'ять відсотків створена з переробленого паперу, а ось ці чорнила, вони екологічні. Більше подробиць можете дізнатись на сайті Acer. Сучасний Chromebook має бути із сучасними комплектуючими, тому очевидно, що Acer Chromebook Plus, поміж усього іншого, має виключно трьохдіапазонний модуль Wi-Fi шість E та Bluetooth п'ять один, веб-камера Full ейч ді з двома мікрофонами та з підтримкою розробок з використанням штучного інтелекту від Acer та Google. Також камера має фізичну шторку. Це дуже зручно і безпечно. Пальцем клац, і вас ніхто не бачить, навіть якщо ви забули виключити камеру програмно. Пару слів про програмне забезпечення. Як ви вже зрозуміли, при першому запуску Chromebook ви одразу отримуєте базовий набір додатків: Gmail, Google Документи, Google Таблиці, Google Drive, YouTube, браузер Chrome тощо. Тобто для роботи вже все є. Достатньо ввести свої дані Google профіля, і всі ваші файли та документи, наприклад, з телефона, будуть вже доступні на Chromebook. Якщо ж вам потрібне якесь специфічне програмне забезпечення для роботи чи навчання, нема проблем. Заходите у Play Store і встановлюєте, що вам треба. Нагадую, що всі додатки у Play Store проходять перевірку на безпечність, тому можна не перейматися, що ви можете встановити якесь шкідливе програмне забезпечення. Цьому ще один великий плюс хромбуків – наявність завжди офіційного ліцензійного програмного забезпечення. А також ви можете синхронізувати свій Android смартфон та Chromebook і користуватись ними як одним цілим. До речі, якщо ви хочете попрацювати з документами Microsoft Office на Chromebook, то тепер це вже теж не проблема. Достатньо мати підписку Office триста шістдесят п'ять. Порти: два ю ес бі Type-C зі швидкістю передачі даних до п'яти гігабіт на секунду та підтримкою функцій DisplayPort. А також через них можна заряджати сам ноут та інші гаджети. Поміж них є один ю ес бі три два першого покоління, ейч ді ем ай один і чотири, комбінований аудіороз'єм та замок Кенсінгтона. Зарядити Chromebook можна як від павербанка, так і від паверстанції. В Chromebook встановлено акумулятор на п'ятдесят три ват-години на три комірки. Цієї батареї вистачить на впевнені десять годин роботи. В комплекті йде шістдесятип'ятиватний блок живлення довжиною сто п'ятдесят сантиметрів та вагою біля двохсот п'ятдесяти грам. Зверніть увагу, що зарядний дріт має роз'єм Type-C. Що ми маємо у підсумку? Acer Chromebook – це чудова робоча машина для домашнього користувача, школяра або ж студента.
Chromebook Plus чудово підійде для роботи з базовою графікою, роботою з відео або ж з фото. Чудово підходить для роботи в корпоративних та навчальних проектах. Завдяки постійній підтримці Google, Chromebook забезпечений всімома програмами з високим рівнем безпеки, а також ці програми адаптовані спеціалістами під конкретний гаджет. Ну і не забувайте про швидкий перехід з вашого смартфону на Chromebook і навпаки. Все зроблено для швидкої і, скажімо так, безшовної роботи. Тому, якщо все це вам потрібно в роботі, Chromebook Acer варті вашої уваги. І на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Па-па!